Ну що ж, я нарешті доросла до того, щоб записати це відео. Обіцяла ще в попередньому відео, коли розповіла про <laughs> те, що в Канаді після п'яти місяців проживання ми завели собаченя, яке вже підросло і, мабуть, не буде сидіти у мене на колінах, так як на попередньому відео. Тим не менш, сьогодні я вам хочу трішки розповісти про те, як я шукала ветеринарну клініку, загалом які різниці в цінах між ветеринарними клініками в Канаді. Це просто щось неймовірно шалене. У нас навіть був випадок, коли ми, на жаль, заплатили три тисячі, околицях три п'ятсот. І після цього я вже купила страховий поліс, і ми живемо спокійніше. Хоча я думаю, що про це я розповім не в цьому відео, а в наступному, тому що там ціла тривала історія. Сьогодні я також розповім про різні документи і загалом про перші кроки з того моменту, як ми забрали песика від попередніх власників, що взагалі потрібно було мати на руках з песиком. Ну добре, все, впускаю. Добре, переходимо до цієї, вірю, корисної інформації про утримання песика в Канаді. І, до речі, попереджаю, що це мій особистий досвід, тобто я все буду розповідати так, як я це знаю, як я це там пережила. Що таке? Йдеш на підлогу? Добре, йди давай. Я навіть маю тут шпаргалочку, щоб не забути про жодну інформацію, яку би я хотіла представити вам. Тут я зібрала всі ті документи, які ми назбирали за рік та два місяці Джаспера життя з нами, і їх вже трішечки є. Як тільки ми забрали Джаспера від попередньої сім'ї, там був лише паспорт і перша прививка. Отже, від нас все, що було необхідне, це знайти ветеринара і записати його на наступну прививку. Загалом треба було до першого року зробити три прививки. Тут ветеринарів, так як стоматологів, на кожному кроці їх є дуже сильно багато. Лише недалеко від нашого житла я нарахувала три, і то дослівно вони всі на одній площі. Одна клініка, через трішки інша клініка, з другої сторони дороги ще інша клініка, власне, туди, куди я і пішла. Від чого я почала загалом відштовхуватися в пошуках ветеринара, це, звичайно, що перше, щоб це було поблизу, там, взяти його на руки і піти. А взагалі, я не знаю, бачу, що люди, які заводять цуценят, то одразу там забирають від попередніх власників і починають з ними виходити на вулицю. А нам було сказано, що поки Джаспер не матиме всіх прививок, він не може мати дотичності з іншими псами, особливо з їхніми фекаліями, виділеннями, щоб не захворів на якусь хворобу. Боже, де ж ми могли тоді передбачити, що він в якийсь інший спосіб підчепить якусь хворобу? Тим не менш, про це все пізніше. Ми з ним не гуляли, поки не зробили всі прививки. Дослівно там трішечки, коли я забирала час від часу чоловіка з роботи, то там, де немає однозначно інших собак, ми виходили по снігу десь погуляти, він ще був зовсім манюсінький. І ми дуже довго сиділи з ним вдома. Я дуже переймалася, тому що це все-таки, як не крути, був перший наш, наш пес, і якби берегла його. Тим не менш, добре, повертаємося до пошуків ветеринара. Про ціни там не було жодної інформації, тому обрала те, що мені саме більше сподобалося по відгукам. Ми приїхали записатися на прийом. Вони порахували, скільки днів потрібно до того, щоб зробити цю наступну прививку, тобто другу, і записали нас на ту прививку. Я також тоді не запитала про жодні ці. Хоча ні, запитала про ціни, і мені здається, сказали, що це буде приблизно сто доларів. Ну, я так собі розраховувала, що якраз сто доларів мало би бути за прививку, за візит і за все. Угу. Ну, мені важко було тоді передбачити, скільки це все буде коштувати під поглядом того, що це перший пес ще й в Канаді, тобто зовсім іншій країні, де зовсім інші правила, зовсім інші ціни. І все по-іншому. Записали ми його на ту прививку, і прийшов час, щоб зробити її. Ми приїхали. Працівниці в цій ветеринарній клініці мені не дуже сильно сподобались. Тоді я ще дуже сильно погано спілкувалася англійською мовою, і мені було дуже складно пояснювати, що я хочу. Більше, що це була, так скажемо, спеціалізована мова. Так, це ветеринарна клініка, це розмови про якісь там невідомі для мене ще на той момент речі. І мені хотілося, щоб було трішечки такого, знаєте, розуміння для мене, а я не дуже це відчувала. Ну, тим не менш, я вирішила, що саме цю клініку я оберу для нашого, для наших візитів. Нас завели в окрему кімнатку, де сказали, що потрібно буде очікувати на нашого лікаря. Джасперу поміряли температуру, далі запитали за якісь прививки. Також не дуже сильно зрозуміла, про що йде мову, а, мова, але він сказав, що одна обов'язкова, інша не дуже обов'язкова і інша також обов'язкова. Ну окей, знаєте, як це прийшла перший раз, то що лікар скаже, то ти так робиш. Ну я ж не знаю, я ж не орієнтуюся в цьому. За цей весь медогляд, який йому зробили, тому що ще сказав він, що я можу задавати запитання, які мене цікавлять. Ну що я можу у нього запитати? Я тоді взагалі вийшла така засмучена, тому що ні, це була жінка. Окей, так, це була жінка, це вже другий був чоловік. І я така вийшла тоді засмучена від того, після того першого візиту, після того другої прививки, яку ми вже зробили цього лікаря, до якого я запитала, тому що, по-перше, вони не записали нічого в паспорт. Я не знаю, чи це я мала би сама записувати, чи попросити. Я заплатила за перший візит триста доларів і не до кінця розуміла, за що. Тому що, по суті, це не був такий цілісний візит, бо я навіть поспілкуватися не могла через те, що я майже нічого не розуміла. Я не до кінця розуміла, за що я заплатила. Пізніше вдома я вже розглядала, що це якась одна прививка, інша прививка, пізніше таблетки від глистів, візит, який коштував сто доларів. Тобто сам візит, те, що ти прийшов до лікаря, вже коштував сто доларів. І я тоді була дуже сильно засмучена, тому що я не розраховувала на таку суму. Але на той проміжок часу я не розуміла, що можуть бути інші ціни, можуть бути інші клініки. Точніше, можуть бути інші клініки, але я не дуже думала, що можуть бути дуже великі різниці в цінах. Загалом після цього вже нічого такого цікавого не відбувалося. А, стоп! Ще потрібно було придбати ліцензію. Тут, до речі, на вулиці немає бездомних ані котів, ані псів, і я думаю, що це, власне, також відіграє в цьому роль. У нас є така ліцензія, яка, здається, в наступному місяці буде завершуватися. І я не знаю, що тут закрити. Ну добре, давайте, я не знаю, якою стороною показати, так, щоб не показувати вам всі дані. Так воно виглядає. І дуже сильно цікаво, тому що майже до кожного документу, який приходить від різних установ, приходить ще бейжик. Ми також маємо тут бейжик, я його навіть не відчіпала, тому що ми маємо інший, який я особисто придбала і розмістила мій номер, сто доларів на цілий рік. І з того, що я бачу, до п'ятого місяця, двадцятого числа цього року, відповідно, я не знаю, чи мені потрібно буде ще раз купувати його, проходити цей весь цілий процес, який я проходила до, чи мені його просто оновлять в спосіб такий, що поберуть знову оплату. Не знаю, подивимося. І так можна сказати, що це були такі наші перші самі більші витрати, пов'язані з документами на Джаспера. Це перший візит в нашого ветеринара, який потім вже не був нашим, <laughs> і купівля ліцензій. Не рахуючи ліжечко, їжу, якісь ігрушечки, так, тому що це вже буде залежати від особистих побажань, і тут різна цінова політика, але ці, це такі речі, які просто були необхідні з самого початку. Так, в нас залишилася третя прививка, яку також ми робили в цій самій клініці, і neutering. Що таке neutering? Це кастрація. Я не знаю, хто як до цього відноситься, але ми вирішили, що ми нашому псу зробимо кастрацію під поглядом того, що читала багато інформації, що якщо він не буде мати статевих актів з протилежною статтю, то можуть бути проблеми із здоров'ям, і те, що він буде агресивним. Ми з самого початку вирішили, що ми зробимо neutering, і я в цій е, клініці, до тої, що ми з самого початку пішли, записала Джаспера. Там можна було робити neutering після вісьми місяців. І ми якось так порахували, там в них, до речі, не було якоїсь шаленої черги. І на цій, власне, другій прививці, яку ми вже робили від цього ветеринара, я записала його на neutering. І за другу прививку, мені здається, що я також заплатила немало, якось двісті доларів. Я вам скажу, я ось ліцензію придбала, прививки робила, а страховий поліс ні. Тому що багато хто навіть тут з канадців казали, що вони не мають страхового полісу для собаки, що вони відкладають кошти, або просто це, не знаю, там молодий собака, або просто не потрібно. І я так собі на початку, окей, не буду купляти страховий поліс, тому що він також виносить кошти, а ти мусиш за нього платити кожного місяця. І я це відклала на пізніше, думаю, в рік куплю. Добре, до цього я ще дойду. Записала Джаспера на neutering і, звичайно, що я запитала, скільки мені це буде коштувати. Вони порахували, що такий комірець, пізніше, чи я хочу чіп, а це краще мати чіп. Сказали мені ціну вісімсот доларів. І це я так зрозуміла, що це мінімум вісімсот, а там далі вже буде залежати від якихось додаткових моїх виборів, так? І тоді мене це трішечки перелякало, тому що ну, ціна не маленька, хоча, знову ж таки, з іншої перспективи, я не знала, що може бути щось дешевше. І коли це все помінялося, <laughs> Я ходила до дівчинки на манікюр, і вони також придбали собі песика. І вона розповідала про свою клініку. І я так зразу з цікавості, а скільки коштують візити, а скільки коштують прививки. І знаєте, що вона мені почала розповідати? Що за першу прививку, точніше першу, другу, я не знаю, як це краще рахувати, але тим не менш, що за першу прививку, яку вони робили для песика, вони заплатили шістдесят доларів, і це вже з візиту. Лікар не бере за візит, якщо ви робите в нього прививку. І я така, де шістдесят доларів? Де триста доларів? Я одразу розпиталася в неї, де ця клініка знаходиться. Ну, це не дуже близько до нас, але там також хороші відгуки. І в нас вже зближався час до neutering у, тобто до операції для Джаспера. І я думаю, окей, тоді треба поїхати в ту клініку і запитатися, скільки в них буде коштувати. Загалом можна би було передзвонити по телефону, але так як в мене англійська ще хромає, я вирішила, що краще поїхати, і якщо я щось не поясню по телефону, то так я руками буду пояснювати. Я поїхала в ту клініку, точніше я, ми разом, здається, поїхали з Джаспером в клініку <clears throat> і запитали там за neutering. Я ще так уважно запитала і попросила, щоб мені все розписали на листочку. Різниця просто неймовірна. Космічна різниця між цінами. Вони мені порахували, що там операція, тобто кастрація, буде коштувати триста п'ятдесят доларів. І це вже, вже з комірцем, це вже з чіпом, це вже зі всім, із там ліками, повністю все. І ще безкоштовно йому потім нігті підстригли. І я вже про ту клініку, в яку я самий перший раз пішла, <laughs> почала забувати. Але знаєте, що ще саме цікаве? Що в тій клініці, там, де дешевші ціни, там шалена черга. Я записала Джаспера на кастрацію два місяці до того, як ми змогли її зробити. Тобто потрібно було дуже довго очікувати на неї. А ось в цій клініці, де дорожчі ціни були, то там все набагато швидше відбувалося. Тому з цим потрібно бути уважним. Записала я Джаспера на neutering, останню прививку ми ще зробили в дорожчій клініці. І прийшов час очікування. І в нас Джаспер захворів. Про це я розповім в іншій, в іншому відео, тому що я не хочу це відео робити шалено довге, але, власне, ця ситуація просто привела мене до того, що я одразу придбала страховий поліс, одразу, там, як можна швидше, тому що ми потратили загалом на лікування Джаспера три тисячі п'ятсот, якщо я не помиляюся, і це вже не в цих клініках, це в інших клініках, тому що в цю першу я і не хотіла звертатися, а в цю другу там черги шалені, і вони не приймають якби так з бухти-барахти, що ти прийшов, у мене пес хворий, прийміть мене. В них, власне, потрібно записуватися. Тому нам треба було йти в клініку, яка працювала двадцять чотири на добу, але, кажу, ну, це була не дуже приємна історія.
Тим не менш, так, ця історія дуже багато що показала. Я, власне, на своєму прикладі хочу вам розповісти, чому варто купити insurance, хоча, тим не менш, все одно вибір залишається за вами. Так, пропускаємо поки що цю історію. І insurance, тобто страховий поліс, <clears throat> мені зараз виносить сто тридцять доларів, здається, в місяць, якщо я не помиляюся. Натомість, крім insurance а, коли йому зробили кастрацію, нам ще якби заклали чіп. Це все робилося під час одної процедури, тому що кастрацію роблять під анестезією. Було запитання, чи ви хочете, щоб йому безкоштовно підстригли кіхтики. Йому підстригли кіхтики, гарно, навіть підпиляли. Знову ж таки, я вам казала, що всюди даються пейджики, і навіть е, сертифікат, е, ось те, що він мав neutering, тобто кастрацію, йому також дали пейджик. У нас тих пейджиків так багато, я не знаю, на що їх так багато, але тим не менш.
Так, зараз буде трішечки така інша вставка, але я повинна про це сказати. Правда, без мікрофону, тим не менш, маю надію, що мене добре буде чути. Я вам казала, що спочатку я записалася до дорожчої клініки на кастрацію, але пізніше вирішила перезаписатися, тому що дуже велика різниця. І, відповідно, я подзвонила до тої першої клініки, відмінила запис і записалася до іншої. І що вони не відмінили запис. Я не знаю, як так сталося, але в системі, якби вже після дати кастрації, запланованої, запланованої попередньо, було вписано, що Джаспер вже якби все, пройшов цей процес. Не знаю, це для мене такий трішечки шок. Ну, тим не менш, я радію, що ми більше не їздимо туди, хоча звідти до мене ще дзвонять від часу до часу. Я думаю, що це якісь нагадування про прививки або щось таке, але я вже просто не відповідаю, тому що нічого спільного з цією клінікою мати не хочу. Додатково я розповідала, що два рази ми робили прививку в цій клініці, і ще, чому я так постійно плутала три візити, що перша була жінка, далі був мужчина і остання була та дівчинка, яка знала польську, це тому, що в Джаспера була діарея, і то довгий проміжок часу, і ми не знали, що з цим робити. Відповідно, я записалася на візит. І в нас був, власне, цей мужчина, цей лікар, який пізніше мені описав, що як доглядати за Джаспером. Тоді мені хоча б було не так обідно, що я заплатила там скільки, сто п'ятдесят доларів. Тим не менш, він його перевірив. Я не знаю навіть, чи вони якісь ліки давали, вони, здається, навіть нічого не давали. Але просто через те, що я прийшла, я заплатила немаленьку, знову ж таки, суму. Ну що ж, повертаємося до розповіді, яку я записувала вдома. І з цього місця я з вами поки що прощаюся.
До речі, тут ще така цікава штука, якщо ви хочете взяти таблетки від не блохи, не глисти, хоча глисти також, а кліщі, якщо ви в місяці плануєте поїздку, то потрібно передзвонити до свого лікаря або приїхати в клініку і замовити ці ліки чи одразу придбати. І якщо я не помиляюся, то вони на місяць. Тобто кожного місяця їх треба поновлювати, якщо ви дуже подорожуєте і бережете здоров'я свого собачки. Добре, тут сказала таке цікаве, що я хотіла сказати. Повертаємося тепер до цієї клініки. І так, за нюдеринг я заплатила в околицях триста п'ятдесят доларів. Джаспер дуже сильно гарно почувався, дуже швидко все зажило. Не знаю, мені дійсно було приємно мати справу, власне, з цією клінікою. Саме тому на першу прививку в другому році, тому що тепер якби кожного року ми маємо робити якусь там прививку, тому що там є різні прививки, одні робляться кожного року, якась робиться раз тепер в три роки. Неважливо. Ну, суть в тому, що вже на наступну прививку я вже записала Джаспера в ту клініку, там, де мені більше сподобалось, там, де дешевші ціни. І за останню цю прививку я заплатила всього-навсього сто шість доларів. Ну, знаєте, можливо, це також не маленька сума, ну, це не шістдесят, як розповідала ця моя знайома, але це й не триста. І тут я також мала візит з лікарем, все те саме зробила, розумієте? Що я ще забула? Я ще забула про те, що чіп – це одна справа, а друга справа, що потрібно було ще підписати контракт з цією фірмою за те, що ми використовуємо їхній чіп. У мене було посилання на сторінку цієї фірми, потрібно було зайти, зареєструватися, і там обираєш контракт, який ти хочеш. Також були різні ціни, знову ж таки, і якщо я не помиляюся, це також оплата на рік і також сто доларів як ліцензія. Тобто вже маємо сто ліцензія, сто за використання чіпу. І знову ж таки, це з чіпом також було. Тобто чіп і також була підвіска. Тут всередині був чіп. Це зовсім інша історія, то я про це розповім, то там, де я... Ми з чоловіком заплатили багато коштів, нам навіть збір робили, тому що ми заплатили три п'ятсот, а мені спочатку в клініці сказали, що потрібно буде заплатити сім. Оце таке. Що ще цікаве? Те, що я знаю, то кожен песик повинен мати, якби, як ми, свого сімейного лікаря. Навіть як я, здається, заповнювала страховий поліс, то там було таке питання про лікарню чи лікаря, до якого можна звертатися при потребі. Окей, добре, давайте порушимо тему страхового полісу. Загалом я просто знайшла, там, здається, два, які мені саме більше підходили, які мені порадили, і обрала один з кращою ціною, тому що там було декілька варіантів, і можна було обрати той варіант, який тобі саме більше підходить по ціні. Оплата кожного місяця, якщо я не помиляюся, сто тридцять доларів. Там стоматолог, вони оплачують, здається, якщо щось потрібно оплатити повище триста доларів, тому що це трішки дешевше, ніж, наприклад, повище двісті, але триста доларів це за прививки стільки платила, тому я вже за це дуже не переймаюся. Натомість також перелік, за що вони не платять, наприклад, за прививки вони не платять, але це також не так важливо.
І е, цей страховий поліс мав таке запитання, чи навіть прохання: перешліть цілісну історію лікування там, хвороб, захворювань вашого домашнього улюбленця. І, матінко рідна, ми за рік відвідали раз, два, три, чотири клініки, і мені потрібно було всі ці чотири клініки дзвонити і просити історію, ем, історію захворювань чи різних тих прививок мого Джаспера. І це також було таке. Одна клініка мені по сьогоднішній день не відправила, але тим не менш це вже було не дуже важливо, бо ця клініка, клініка була перехідна. І, відповідно, остання клініка мала всю інформацію. Це, власне, з тим пов'язане з тим, що в нас були трішечки проблеми. Тим не менш так, і коли вони вже отримали всю цю історію, вони просто мені підтвердили. Я пізніше очікувала на рішення, чи вони будуть, чи вони нададуть мені свою послугу, чи ні, і одразу побрали кошти. Власне, так ми придбали страховий поліс в рік Джасперу. В цьому році однозначно треба буде поновити ліцензію. За страховий поліс я почала платити, так. Зробили вже прививку, яка була нам однозначно дешевша, ніж попередні прививки. Добре, то я поки що на цьому зупинюся. Щиро дякую за те, що ви переглянули це відео. Вірю, що я щось цікаве донесла в ньому. Можливо, чогось, можливо, щось цікаве підказала. Обіцяю, що буде інше відео, на якому я розповім про цілу цю історію з захворюванням Джаспера і про це все. Так, все, я буду закруглятися. До зустрічі в наступному відео. Па-па!